Чоловіку не потрібно взагалі нічого. Він хоче спокою. Це в його природу прошито. Оскільки вище світло, до того, як почався весь шлях перетворень, здійснень всіх осягнень творінням своєї природи і початку підйому до вищої сили назад, до цього світло знаходилося у повному спокої. І ця частина нашої природи зараз проявляється просто неймовірно добре. Ми знаходимося на такому етапі, де у чоловіка є одна потреба. Хочу бути в спокої. Все. Ось це першочергова потреба, першочергове бажання. Але як тільки він починає відчувати, що поруч із ним з'являється ось це клі, як називають кабалісти, тобто місце, куди він може проявити свою природу творця, і не просто бачить його, а це місце вимагає від нього цього, він раптом починає діяти. І знаєте, що це за місце? Це жінка.